Продовжуємо з вами роботу над виготовленням іграшки гольниці сова. Наступним кроком буде у нас пришивання елементів оцих приметаних деталей аплікації. Для цього нам потрібно приготувати, власне, ваші заготовочки. Необхідні нам будуть ножиці для обрізання ниточок. Ми з вами маємо познайомитися з таким інструментом, як наперсток. Приготуйте, будь ласка, нитки одного кольору або різних кольорів. Це можуть бути нитки звичайні катушкові, або це можуть бути <clears throat> нитки вишивальні, будь ласка, і гольничка з голкою, щоб у вас була голочка гостренька з довгим вушком і шпильки, якщо потрібно буде для заколювання. Тож давайте приступимо до роботи. Сьогодні ми з вами маємо вивчити шов петельний, за допомогою якого ми будемо пришивати на постійній основі деталі аплікації до основних деталей. Очки я ще не пришивала, ми їх розмістимо трохи пізніше, коли вже пришиємо всі інші деталі їх розташування, а поки що відкладаємо нашу задню деталь іграшки, відкладаємо очі в бік і залишаємо те, що в нас вже приметено. Для того, щоб прикріпити деталі аплікації до основи за допомогою петельного шва, нам необхідно взяти нитку відповідного кольору, того кольору, який ви собі обрали. Це може бути колір в колір основної тканини, або може бути колір контрастний, для того, щоб чітко виділявся у вас контур деталі. Ви собі обираєте такий колір, який вам подобається. Змотуємо з катушки нитку подвійної довжини. Це довжина ниточки приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів, як два ліктя. Відмотуємо стільки ж іще разочок. Складаємо ниточки навпіл, відрізаємо за допомогою ножиць від катушки. І ось цими складеними удвоє кінцями ми маємо заселити обидва кінці нитки в голку. Чому я наполягаю саме на такому способі заправляння нитки в голку? Щоб нитка в подальшому під час шиття у вас не плуталася і не скручувалася. Ниточка має бути подвійною, і подвійна нитка в нас заправляється в голку. Ми можемо протягнути нитку через вушко голку повністю і на цьому самому кінці утворити вузлик, або ми можемо скористатися ниточкою, складеною навпіл, і ось цією петелькою для того, щоб можна було зафіксувати початок шва. Оскільки ми з вузликом вже працювати вміємо, тому ми почнемо все ж таки зараз працювати з петелькою. Як зафіксувати початок шва за допомогою петельки? Але перед тим, як почати шити, хочу познайомити вас ось ось таким інструментом. Називають його наперсток. Він захищає наші пальчики від проколювання. Як правило, наперсток використовується під час шиття достатньо грубих і цупких тканин, для того, щоб не травмувати пальчики, коли ви будете проколювати тканини голкою.
Коли ви голкою проколюєте тканину, ви пальчиком проштовхуєте голочку. Так от, для того, щоб не травмувати пальчик, на той пальчик, яким ви проштовхуєте голку, як зазвичай це середній палець робочої руки, хто в нас правша, то права, хто в нас шульга, то ліва рука. Одягаємо на середній пальчик правої руки і ось таким чином тримаємо голку. І під час шиття ми проштовхуємо голку в тканину. Ви можете вже пробувати. Єдине, зверніть увагу, якщо ви будете купувати наперсток, він має щільно бути одягнений на пальчик, він не має злітати з пальчика і одягатися повністю аж до упору. Ось таким чином. Якщо у вас він вільний, то краще його взагалі не використовуйте. Мені наперсток не потрібний, тому що в мене тканинка м'якенька, я вам показала, ви користуєтеся за бажанням і за можливості. Починаємо працювати. Петельний шовчик – це такий цікавий шовчик, який, яким обробляють зрізи деталей. Він використовується як обметувальний для того, щоб не обсипалася тканинка по краю, і його використовують як декоративний шовчик. Що ми робимо, щоб почати використовувати цей шовчик? Ми зараз будемо з вами прошивати, вже ми більше торкатися цих місць не будемо. Тобто всі внутрішні оці зрізи ми зараз пришиваємо. Це крила внутрішній зріз, це чубчик наш внутрішній зріз, оцей зовнішній зріз ми зараз не пришиваємо. Зверніть, будь ласка, увагу. Зовнішні зрізи ми будемо пришивати тоді, коли будемо з'єднувати деталі іграшки між собою. Тому ми зараз, ще раз наголошую, прошиваємо внутрішні оці контури. Знаходимо правий крайній куточок нашої детальки, вколюємо зсередини голку до себе, протягуємо голку повністю до кінця і вводимо голку в петлю. Ось таким чином ми зафіксували перший стібочок. Тепер ми робимо так, якби закидаємо петлю і робимо сусідній стібочок десь приблизно на відстані чотири-п'ять міліметрів. Слідкуйте, щоб раз, два, три, чотири проколи голки приблизно утворювали квадрат. Відступаємо від першого оцього проколу вліво чотири-п'ять міліметрів і від зрізу так само всередину чотири-п'ять міліметрів. Вколюємо голку аж аж до самого низу і виводимо голочку наверх по контуру лінії пришивання. І витягуємо голочку зверху над петелькою.
Ось таким чином підтягнули ниточку, знову закинули петельку, ввели голку від себе вниз, аж до самого низу. З-під низу виводимо голку наверх по контуру деталі, по краю деталі, і голочку витягуємо отако наверх, поправляємо нашу ниточку і розправляємо все гарненько і затягуємо стібочок. А тепер подивіться, як ми можемо пришвидшити роботу. Я розвернула роботу таким чином, щоб в мене ліва рука теж працювала. Я пальчиком, великим пальчиком лівої руки буду завжди притримувати ось цю ниточку. Знову я вводю голочку поруч, вколюю аж донизу, виводю по контуру деталі. От якщо я її покладу, в мене якраз по контуру буде. І дивіться, в мене ліва рука притримує ниточку, тому в мене голка просто виходить на поверхню над пальчиком. Я дістаю. Відпускаю ниточку, підтягую стібочок. І знову під пальчик сховала, вколола, по контуру вивела наверх, затягнула стібочок. І ось такий прийомчик ми робимо постійно. Слідкуємо за рівномірністю відстані між стібками і рівномірністю відстані від краю до стібка, до прокола голки. Якщо голка у вас гостренька, робота у вас буде йти дуже і дуже швидко. Тому зараз швиденько ми це все зробимо. Розвертайте роботу так, як вам зручно. Головне зрозуміти принцип виконання цього шва. Якщо ви зробите отакий прокол, як я зараз показую, виводите голку наверх, а потім у вас чомусь оця нитка опиняється зверху, то подивіться, що у вас вийде. У вас вийде ось така біда. Як це можна поправити? Ви можете голочкою підхватити оцю ниточку і ось таку затягнути стібочок. Тобто біди ніякої немає. Все дуже просто і легко. Працюємо далі. Ви оберіть собі, будь ласка, такий спосіб постановки рук, який вам найзручніший. Зверніть увагу, я шию одинарною ниткою, яка є у два складення, а другий кінець подвійної нитки, він в мене, бачите, зараз підходить до шва. Його треба буде відсунути вчасно, щоб він не потрапив у шовчик. Слідкуйте за цим.
Ось тако я вже і закінчую. Дивіться, ось в мене завертається ниточка сюди, я її маю загнати туди за голку, за гостря голки. І завершую першу лінію шва. В кінці шва нам треба розрахувати, щоб у нас стібочки були рівномірні. Дійшли до краю. Зверніть увагу, що я зараз буду робити на самому краєчку. Оцей кінець, кут-куточок оцей, ми його зашиємо, коли будемо зшивати деталі іграшки між собою. Тому тут все закриється. Ми зараз маємо через верх шва, отако, вколоти голку на виворітний бік роботи. І якщо нам далі шити не треба, ми маємо тут з виворітного боку підхватити робочу нитку або декілька волокон матеріалу, просунути голку і на голку намотати два-три рази нитку. І прошити до кінця. У вас утвориться вузлик. Все. Тепер нам потрібно, оскільки у нас наступний шовчик поруч знаходиться, ми можемо одразу до нього перейти, але зверніть увагу, де я переходжу. Не сюди я вколюю, не сюди вколюю, а вколюю у верхівочку шва, нитку, голку з ниткою. Зробила перший стібочок на цьому самому місці, і навіть можна тут зробити вузлика, щоб зафіксувати оцю верхівочку шва, щоб у вас нитка не втекла. А далі робимо так, як вміємо. Продовжуємо пришивати крила. Зверніть, будь ласка, увагу, я дуже часто називаю нашу гольницю іграшкою. Чому? Тому що такий виріб, він є багатофункціональним. Він може слугувати як для зберігання голок, так і може бути просто прикрасою, іграшкою, сувеніром, прикрасою інтер'єру. Якщо ви зробите удвічі більшою таку подушечку, то це взагалі може бути диванна подушечка. Будь ласка, робіть для себе висновки і вже можете готувати подарунки своїм рідним і близьким. Можна для пошиття такої подушечки брати не лише фетрові матеріали. Це може бути тканина цупкенька, це може бути тканинка для виготовлення м'яких меблів, з неї дуже гарні виходять такі подушки. Це може бути штучне хутро, замш, тобто те, до чого є доступ. Можливо, це якісь речі, що були вже у використанні, мають гарний вигляд, але вже в них немає потреби. І ви можете такі речі перекроїти і зробити з них такий сувенірчик.
Дуже цікаво виходять такі вироби, наприклад, із старих джинсів, щоб вони були не дуже брудні і не дуже-дуже потерті. І коли ви поєднуєте різні відтінки джинсів, може вийти дуже гарний ефект. Подивіться, я зараз дошиваю крила, і оця ниточка, яка зметувала крила з основною деталлю, оця біленька шовчиком уперед голку, її можна буде акуратно випороти. Але поки що ми цього робити не будемо, просто я пояснюю, як воно має бути. Доходимо до завершення цього шовчика. Ну, я ще, мабуть, один стібочок зроблю. Мені хочеться його зробити в самому краєчку, щоб не стирчав куточок. Через край, через ниточку таку вколюю на виворітний бік роботи голку. Ось таку. І з виворітного боку я, я маю закріпити на вузлик. Я підхвачу декілька волокон матеріалу або декілька ниточок тканини, або саму ниточку, якою ви шили, обмотуєте навколо голочки два-три рази нитку робочу і прошиваєте до кінця. У вас утворюється отут вузлик. Беремо ножиці, підрізаємо ниточку. Ось така краса в нас утворилася.